Всім привіт! На даному відео натуральна повна система заміщення волосся на сіточці з імітацією шкіри голови. Волосся рівне, шовковисте, відтінок волосся персиковий. Сіточку, яку ви бачите навколо системи, слід обрізати. Так виглядає імітація шкіри голови. За допомогою неї можна робити проділи в будь-яких напрямках, можна зробити будь-якого чубчика. Ось так система виглядає на людині. В такій системі можна робити високі зачіски, хвостики та пучки. Тобто всі зачіски як зі своїм рідним волоссям. Волосся можна накручувати та вирівнювати. Таку систему приклеюють спеціальним скотчем або клеєм. Волосся можна фарбувати або тонувати в різні відтінки. Ось так система виглядає в хвостику. Виглядає максимально реалістично. Так система виглядає із середини. Гребінці можна зняти, якщо у вас немає волосся, щоб вони вам не заважали.